І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Це початок десятого тижня розробки, в якому ось щойно закінчився етер двогодинний, в якому, а вже ж, я продовжив малювати цю мапу. І ось як вона зараз виглядає. Да, може здатись відчуття, воно може бути, що ми толком не просунулися. Але якщо порівняти з попередньою мапою, то видно, що воно піднялось, і особливо видно зміни в Донецьку. Було замальовано буквально, ну, типу, пару районів Донецьку. А ви можете побачити, що воно, типу, щільно, і це, типу, найбільшу кількість часу зараз займає замалювання Донецьку. Ну і плюс сама, типу, тут ширше стало, те, що я казав, що коли воно стане ширше, воно менш помітно буде замальовка, але так. Ну, я вже сам помітив, що я швидше починаю забудовувати ось це місто, я набиваю руку на забудові міста, і далі, типу, кожен наступний район все швидше і швидше буде забудовуватись. Але да, тут навіть можна помітити ось цю пляму, яка Донецьк утворює. Це ще, типу, це тільки, це тільки низ Донецьку. Донецьк закінчується, ну, типу, ось, ось тут. Типу, це прям дуже помітна пляма забудови буде на мапі, тому до завтра. До завтра будемо продовжувати це все замальовувати. Так, що ж, знову всім привіт. Це кінець другого дня розробки. Результати другого дня розробки. І одразу показую, знову ж, я знову весь день малював, але на цей раз я вам показую повністю домальований Донецьк. Доне... Ну, подивіться на це. Подивіться на це. Ну, чи це не прекрасно? А уявіть, як це в грі буде. Ну, чи це не прекрасно? Просто подивіться на це. Це вау. Це вау. Сам по собі Донецьк, там навіть не враховуючи, що я ще тут замальовував поступово. Загалом я хочу вже подивитись на повністю замальовану мапу. Воно насправді ось такі, умовно, точки по типу як Донецьк, як Луганськ ось тут. Луганськ тепер має маленьким виглядає. Хоча Луганськ не в рази менше за Донецьк виглядає. Коротше, воно все дуже круто виглядає, подивіться на це. Звісно, якщо порівнювати з попереднім етером, то ми не прям дуже сильно просунулись. Хоча ні. Подивіться, Донецьк майже не був намальований, зараз Донецьк майже повністю замальований, плюс тут міста домалювались. І взагалом все воно піднялось, коротше. Це прям круто. Це дуже круто. А ви через чат, до речі, не бачите попередній етер. Ось. Тому до завтра. Завтра продовжимо. Ще вище піднімемось. Скоро вже можна буде казати, що я половину замалював. Ще трохи. Тому до завтра. І ще раз привіт знову, одразу, одразу після закінчення етеру записую звіт за вже третій день розробки десятого тижня. І що? Як ми просунулись? Знову ж я хочу нагадати, що ми малюємо мапу рельєфу. І ми просунулись ось так. Закінчили ми повністю з малюванням Донецьку. Я закінчив з малюванням Макіївки. Тут ви можете побачити, що тут поз'являлись ось тут міста, ось тут міста з'явились. Це вже тут починаються міста Луганської області. Ви тут можете побачити, наскільки воно більш щільно стало.
І знову ж, для більшого розуміння прогресу, ось вам минулий етер. Так, воно моментом відчувається, що повільно рухаємось, але просто тяжкі регіони пішли. І ми взагалом більш широко, воно ширше стало через це, не так помітно підняття вгору. Але насправді подивіться на це, ми вже майже пройшли половину шляху. Майже половину шляху. Лишилось трохи, тому до завтра. Я раз всім привіт, це кінець четвертого дня розробки десятого тижня. Четвертий день десятого тижня розробки. Знову ж, я продовжу ж займатися тим самим. Одразу для порівняння увімкну минулий етер. Давайте ось так. Ось так, ось так зараз виглядає мапа. Розмальована, на минулому етері вона виглядала ось так. Помітно, що ми піднялись. Тут поз'являлись додаткові міста. Знову ж, через те, що ми почали йти по широкій зоні, воно менш помітно стало. Але все ж таки, сам факт того, що ми вже тут на широкій зоні, і ми скоро вже ще піднімемось вище і вище. Тут, нас, тут просто також тяжка вже зона почнеться, тут Луганськ, в Луганську щільно міста знаходяться. Тут легко почнеться малювати ось після Луганську. Ось після Луганську, ось всю цю північ ми замалюємо досить швидко. Бо там, типу, легка, легкий регіон. Тут ви можете побачити, що починаючи з цієї зони, почався тяжкий регіон. Але загалом так, давайте я не буду затягувати і просто скажу до завтра. Бо, в принципі, завтра я просто те ж саме покажу, просто, типу, те, те як ми просунулись. Просто, скоріш, мене дивує ось це п'ятно, Донецьке-Макіївське п'ятно. Давайте, всім удачі та бувайте. До завтра, точніше. І всім привіт! Знову, щойно закінчився етер, на якому я знову малював мапу, і давайте сильно затягувати не буду. Зараз на цей момент мапа вже виглядає ось так. Ми вже поступово, але підлазимо під Луганськ. Дивимося все ближче і ближче до Луганську. Для порівняння те, як виглядала мапа на минулому етері, воно помітно, ураховуючи те, що, наприклад, ось цей, ця червона цятка, вона ось тут. Типу, до цього воно, до цього до нього досить далеко було, а тепер, типу, воно вже трохи, трохи нижче лінії замальовки. Ми тут Єнакієво замалювали, ще якісь міста були, які я замалював. В принципі, далі буде також красиво. Тому до завтра. І знову всім привіт. Це кінець зараз. Звіт вам за шостий день розробки десятого тижня. Знову ж, я весь етер знову чим займався, це тим, що малював мапу. Для початку давайте одразу покажу, як воно на минулому етері виглядало ось так, наприкінці минулого, минулого дня. І тепер те, куди ми аж зараз зайшли. Ну, типу, ми вже дуже близько до Луганську, прям дуже близько. І як ви бачите, я вже намалював навіть Горлівку. Це було тяжко, ну це було тяжко прям. Але так, умовно, ось тут помітна різниця. Ми піднялись досить помітно. Так. І вже після Горлівки піде трохи швидше, бо там, типу, не буде таких великих міст. А найдовше в нас замальовуються саме великі міста. Ну так, все, після Горлівки піде прям в рази швидше. Тому до завтра!
І всім привіт, народ! Це сьомий день. Щойно закінчив етер. Сьомого дня, сьомого дня розробки десятого тижня. Знову, що я робив? Я весь етер знову просто малював. І тепер воно виглядає ось так. Ну, ми дуже сильно піднялись, сподіваюсь. Ну да, дивіться, якщо порівнювати з попереднім відео, ми були на низу Горлівки. Ось, типу, Горлівка ми десь тут були на низу. Зараз ми піднялись ще вище. Типу, ми вже над Горлівкою. Малюємо регіони над Горлівкою, ми вже тут підбираємось під Луганськ, бачите? Ось-ось. Ось-ось ми вже нашу мапу з'єднаємо з Луганськом. І далі, насправді, вже на наступному етері ми закінчимо більшу половину саме по кількості районів провінцій намальованих. І насправді по об'єму роботи там залишиться менша половина, бо там лег, легші регіони будуть і так далі. Тому, можливо, за наступний тиждень ми закінчимо з цією мапою. А поки що хочу нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти ігри, які вже є в Steam мої. Це ігри, які вже вийшли більш-менш, Hexit — гра, яка в дочасному доступі, і War Factory — це гра, яка також в дуже активному розробці. І ось, якщо ви хочете мене підтримати, то додайте її в вішліст, це мене дуже сильно підтримує. Ну, так само, якщо ви додаєте всі інші мої ігри до вішлістів. Також, неймовірна моя подяка Ярчук, Ярчуку, спонсору на каналі. Дякую, дякую. Вважаю, завдяки тобі вийшло це відео. Тому, типу, ставайте спонсорами також. Це мене неймовірно буде підтримувати і підтримувати розробку ігор. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене підтримують, перегляди мене підтримують. Дякую вам усім взагалі. Якщо ви додивились до цього моменту і чуєте це, я вам дуже вдячний. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!